Вітаю на каналі Кози, сир і козенята. Вже в нас сьогодні абсолютно точно буде поповнення від цієї козочки. Готуємося повним ходом. В цьому ролику розповім, як зрозуміти, що кізонька вже готова народжувати. По-перше, ми абсолютно точно знаємо, коли вона покрита, і по даті ми орієнтуємося на дату пологів. Але ще є деякі ознаки. Якщо це першокотка, то спостерігати за нею треба <clears throat> більш ретельно, тому що вона не буде поводити так себе, як вже козочка, яка котиться не перший раз. Навіть за декілька днів до коту козочка стає більш спокійнішою, вона буде часом стояти, така замріяна, прислуховуватися до свого стану. Козочка не буде, скоріш за все, рити копитком під себе підстилку, як це роблять вже досвідчені кози. Провести тест на повну підготовку можна таким чином. Ми в цьому місці, де хвостик, хвостик далі, а ось вище, вище тазові кістки. І тут треба отак зробити пальчиками, обхватити, обхватити. Повністю пальчики стикаються, повністю один з одним. Це означає, що вже козочка готова до коту. Тож сьогодні ми чекаємо поповнення. І тепер залишається тільки пильнувати, частіше до неї заходити, слідкувати за виділеннями, бо процес буде відбуватися досить швидко. І якщо потрібна допомога, то краще, щоб ми опинилися поруч. Бо сьогодні мені вже з 3 годин ночі вже не спиться, я вже народжую разом з козочкою, вже я на кіпіші. <laughs> Ну, він такий спокійний, звісно, кіпіш, але присутній. Господарі кіз кажуть, та краще їй не заважати, вона сама знає, що робити. Так, я з цим згодна, тому ми виділили для породіль таке місто, щоб їй було просторо, щоб вона могла рухатися, щоб встати, походити, лягти, як їй буде завгодно. Але ж <clears throat> треба спостерігати, бо не завжди буває все як по книжці. Буває, що треба оказати допомогу. І тут, якщо немає нас поруч, а щось пішло не так, то треба реагувати швидко, бо буває загибель або козеняти, або навіть і самої козочки.
Ну, ось спостерігаю за козочкою, періодично заходжу до неї і спостерігаю за нею. <clears throat> Вже процес почався. Вже за пару годиночок, якщо все буде добре, то спіймаємо козеняток. Отако хвостик догори. Це вже явна ознака. Вона вже прилягає. Ну, поки її не розібрало вже зовсім, я ще піду погодую козеняточок від попередньої козочки. Ну, ось народили. Ще не знаю кого. Чи хлопчика, чи дівчинку. Воно величеньке для першокоточки. Будемо зараз бачити, чи одне воно. Дай Боже, щоб одне, бо таке велике. Мамочка працює, облизує, добре, зорієнтувалася, що треба робити. Величезний козліна, шоколадний, красивий. Класний хлопець. І таки ще дівчинка, і ще дівчинка. Молодець, Латочка, ну ти дала за першим окотом такого здоровенного козла та ще й дівчинку. Добра кіска, добра кіска, молодець. Давай, мамка, облизуй, облизуй. Крикун, крикун такий, ти зараз вже і станеш такий сильний. Дітки подають голос, мамочка продовжує облизувати. Тепер вони будуть спинатися на ніжки і шукати, як поїсти. І перше молозиво отримають з мамочки. Пройшло 20 хвилин після народження, і ми вже на ніжках. Козочка вже вставала, але ще слабкенька, <laughs> вони ще будуть падати. Ну, будуть вставати і все одно будуть шукати мамине вим'я. Зараз я їм трошки допоможу, щоб вони скоріше отримали першу порцію молозива. Це для них дуже важливо. Козенятка вже стоять на ніжках впевненіше. Мамочка отримала свій енергетичний напій. Я даю не просто водичку або водичку з цукром після окоту, а даю енергетичний напій для крупної рогатої худоби або для дрібної рогатої худоби він використовується. Це підтримає її сили після окоту, допоможе спровокувати лактацію, підвищити в перші дні. Дуже турботлива мамочка, вона так опікує діток, вона розмовляє з ними. Зараз заберу їх для обсихання в більш тепле приміщення. І будемо здоювати чуть-чуть молозиво, трошки здоїмо, підгодуємо їх ще.